Вирішила поїхати до Турції, робити аніматором. Так і почалася моя історія в бізнесі свят.
А як до тебе прийшла ця ідея, що ти сама можеш займатися цим, декорувати?
Ну, якщо чесно, то цю ідею подав мій батько. Я приїхала до Павлограду, і мені потрібно було чимось займатися. А так як в мене був вже досвід у аніматорстві, ми вирішили спробувати. Спробувати, і все почалося з одного костюма Міньйона, орендованого костюма, який мені відправляли з Дніпра. Він приїжджав до мене, я відпрацьовувала і відправляла його назад. І так продовжувалось певний час, поки я трішки не стала впевнішою, скупила один костюм, потім другий, потім третій, потім четвертий. Потім вирішила, що на кожному святі є кульки, і потрібно було вже докупати балон, докупати кульки, і це була допослуга.